Фух, я й не думав, що це буде складний челендж. Всім привіт, друзі! З вами я, Іван, і це новий челендж. Я буду грати тільки за ШЕЛЛІ в Brawl Stars. Цей челендж, напевно, буде не дуже легкий, але подивимось до кінця. Перший раунд. Поїхали. Коротше, ми зайняли четверте місце. Ой, третє місце. Спробуємо ми пограти в Brawl Ball. Може, там буде легше. Ми почали. І я забив перший гол.
Oh my God!
Пас. Ура! Ми виграли!
Oh my!
Далі у нас захват алмазів. Поїхали. На цьому все. Всім до побачення, до нових зустрічей, всім пока-пока.